Greetings to everyone.
Вітання для всіх вас.
Greetings, Slava Bogu.
Слава Богу.
Greeting to Pastor Nikolai and all the elders
І вітання для пастора Ніколая, для всіх старших ваших, для всіх служителів
and all the Christian body of Christ here today.
і всіх віруючих, які є сьогодні в цьому зібранні.
This message we've heard
Це цю меседж, яку ми чули зараз,
is universal.
вона є універсальна.
I come from Canada, and I greet you all, and the Canadians in the body of Christ greet you all in the name of the Lord Jesus Christ.
Я приїхав з Канади, і всіх канадійців я хочу привітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа.
There's something wonderful about that body of Christ.
І це є дуже чудово, що ми є тіло Господа Ісуса Христа.
I'd like to read a, a short scripture.
Я буду читати дуже коротко Слово Боже.
It's found in Ephesians chapter five
І Єфесянам п'ятий розділ,
and verse thirty.
тридцятий віршик.
It says a very short but profound statement.
Він, воно, це, цей віршик говорить дуже коротенько, але дуже сильно.
For we, verse thirty says, for we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Тому що ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його.
When I read this,
Коли я читаю це,
I understand
я розумію
my purpose.
моє призначення.
I remember many years ago
Я пам'ятаю багато років тому назад.
traveling with a missionary from Nepal.
Я подорожував з місіонерами до в Непалі, до Непалу.
This man was the first Nepali missionary
І там був один місіонер, він був перший місіонер, який почав проповідувати в Непалі.
in the nineteen fifties.
І він почав проповідувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому.
And the Lord saved him and said, go back and preach my gospel.
І Господь позвав його і покликав його, їдь в цю країну і проповідуй Євангеліє.
And I traveled with him all across Canada.
І я з ним подорожував е, по Канаді, коли він приїхав до нас в гості.
And he spoke in churches.
І він говорив в церквах.
And one day we were traveling along in the car,
І коли разом ми один день подорожували і були разом в машині,
and his name is Brother Prem.
і його ім'я брат Прим,
And Brother Prem turned to me and he said,
і Прим повернувся до мене і каже,
he said, Brother James,
і він каже, брат Джеймс,
we're in the same body.
ми одне тіло.
Now, that seems like a very simple statement.
Це ну, виглядає так, як дуже просто.
But that statement, the Holy Ghost took and changed my life.
Символічно. Але в той момент Дух Святий прийшов і змінив моє життя.
I had read many times that we are in the body of Christ.
Я багато разів читав, що ми є тіло Господа Ісуса.
But that day, the Holy Ghost breathed on me
Але в цей день Дух Святий знову вдихнув в мене і сказав мені, як чудово і як є реально, є, це, це тіло існує.
and tell, told me how wonderful and how real that body is. And that God so bestowed his love upon you and me
І Господь показав свою любов до тебе і до мене,
that we should be called
щоб ми так само говорили.
the sons of God.
І ми були синами Божими.
And it says here in, in uh, this scripture in Ephesians,
І це місце Слова Боже до Єфесян каже,
for we are members
що ми є члени Його тіла
of his body, of his flesh,
і Його, Його тіла, і Його костей.
and of his bones. If you ever felt that you were far from God,
І якщо завжди хтось так трапляється, що ви впали і стали далеко від Бога,
I'm speaking as a believer now.
то я говорю до вас, як до віруючих.
If you ever felt that you wondered if God heard you,
І якщо так трапилося, що ви відчуваєте, що Господь зробив вам боляче,
the communion we share today,
то сьогодні ми маємо хліболомання.
that communion is telling us that we are members of his body.
Це переломлення або хліболомання говорить, що ми є члени Його тіла.
You are the most important thing in God's eyes.
Ви є саме важливе, що є на землі в Його очах.
As the story we just heard of Abraham and his son.
І цю історію, яку ми тільки що чули, про Авраама, його сина.
Now God has said, you are my body,
Але Господь говорить зараз, що ви є моє тіло.
and I am the head of that body.
І я є голова цього тіла.
And where you go, I go.
І куди ви йдете, то я йду.
And where you are, I am.
Де ви є, там і я є.
I am in my body.
Я є в моєму тілі.
I walk in my body.
Я ходжу в моєму тілі.
I talk through my body.
Я говорю через моє тіло.
I minister in my body.
Я служу в моєму тілі.
You are the body of Christ.
Ви є тіло Господа Ісуса.
You are declared to be the body of Christ.
Тому що ви признані бути тілом Господа Ісуса.
Tell that to the devil the next time he lies to you.
Скажіть дияволу, який слідуючий раз буде вас обманювати.
Tell him, I am a member of the body of Christ.
Кажіть, диявол, ми є члени тіла Господа Ісуса.
I may just be a little toe,
Може, я дуже невисокий такий,
or I may be a piece of a fingernail,
може, я тільки маленький тут пальчик.
but I am the fingernail of Jesus Christ.
Але я є пальчик в тілі Господа Ісуса Христа.
Hallelujah. I am declared
І я проголошую, Бути
to be a member of his flesh,
ті, членами, тілами, членами Його тіла і Його костей.
of his bones. There's another scripture,
І слідуюче місце Слова Божого.
and I had a hard time finding it.
І мені було важко дуже знайти його сьогодні.
In fact, I still haven't found it.
Але я, я вам скажу його.
But I know it's a scripture.
Я знаю, що воно є в Євангелії.
And it talks about his eternal purposes,
Він, воно говорить про вічну цінність.
which he purposed
Ціль. Його ціль
in Christ Jesus.
в Христі Ісусі.
That we are part of that eternal purpose.
Ми є частина вічної цінності.
When God saved you and me,
Коли Господь говорить до вас чи до мене,
and I speak to anyone out there, maybe you're not a Christian, maybe you have not made this commitment.
можливо, ти ніколи не прийняв рішення служити Богу, ти не є в церкві сьогодні. Можливо, я говорю до тебе це слово.
forty-one years ago, God saved me.
Але сорок один рік тому назад Господь спас мене.
He changed my life
Він змінив моє життя.
from being a, a drug addict,
І я вживав наркотики, алкоголь.
alcoholic, messed up young man.
І я був молодий хлопець, у якого все було зруйновано.
One day, God got hold of me
Але один день Господь знайшов мене і змінив моє життя.
and changed my life. And he changed it completely.
Він абсолютно все поміняв мені.
And as Brother Elliot said, it's because of the relationship.
І як брат Еліот каже, тому що наша спільність з ним,
And that relationship has never ended.
і ця спільність ніколи не закінчується.
The Lord revealed himself to me.
Тому що Господь показав себе для мене
And he has revealed himself to every believer here.
і проявив себе в кожному християнину тут.
And the Lord wants us to know this eternal purpose.
І Господь хоче, щоб ми знали, що це вічна ціль.
And if you're listening to this word this morning,
І якщо ти слухаєш це слово сьогодні рано,
and you have not embraced this eternal purpose,
і ти не маєш цілі вічності в своєму житті, я хочу тебе підбадьорити.
I want to encourage you this morning. This eternal purpose
Це вічна цінність, вічна ціль має два, дві, два напрямки.
is twofold. You know, many of the religions of the world,
Дуже багато релігій є на землі.
they require you to do certain things.
Вони якраз вимагають від людей багато що робити.
But the Lord Jesus Christ
Але Господь Ісус Христос тільки одне просить у нас.
required one thing, one action.
Одну дію.
He said, do this in remembrance of me.
Він каже, робіть це, пам'ятаючи про мою смерть.
Why? It's so simple.
Чого? Оце так просто?
Jesus, everything was simple to him,
Господь завжди був дуже простий у всіх відносинах.
but so profound.
Але воно є дуже важливим.
Do this in remembrance of me.
Робіть це, пам'ятаючи про мою смерть.
Why? Because I have purchased your salvation.
Тому що я вам дав спасіння.
There is nothing you or I can do to merit his salvation.
Тому що ви і я нічого не можете зробити, щоб отримати Його спасіння.
Our sins were nailed to that cross
Наші гріхи були прибиті до Його хреста в Ісусі.
on Jesus. And everything we ever said or did, evil, was nailed to him.
І все, що ми робили або що говорили, диявол пригвоздив до хреста.
Do this in remembrance.
Робіть це, пам'ятаючи про мою смерть.
I am your righteousness.
Я є ваша праведність.
For God, the great I am,
Господь, я є великий, Він каже.
the great creator of the universe,
І самий великий творець всього видимого і невидимого.
the Lord who created all things,
Господь, що творив все, створив все,
became a human being
прийшов на землю як людина.
and walked among his own creation.
І Він ходив разом із своїм творінням.
So God so loved the world.
Тому що Господь так полюбив світ.
We often think of God here and Jesus over there.
Ха, ми, ми говоримо про Господа, але Ісус був ото рядом.
But I want to tell you by revelation this morning
Але я хочу сказати тобі від відкриття Слова Божого, що Господь був в Христі.
that God was in Christ. The scripture says God was in Christ,
Слово Боже говорить, що Бог був в Христі.
redeeming the world to himself,
І Він показав себе світу.
Rec- reconciling the world to himself.
І Він показав світу, щоб світ прийняв його.
He said, I have power to lay my life down,
І Він каже, я маю силу моє життя віддати, і я маю силу своє життя вернути назад.
and I have power to take it up again. But he didn't know
Але він не знав,
what it was going to be like
що це було,
to suffer.
щоб так страдати.
And he suffered.
І він страждав.
Suffered beyond anything we can understand.
Він так страждав, що ми навіть не можемо про це зрозуміти.
Our God suffered.
Наш Господь страждав.
He felt the suffering.
І він падав під цим стражданням.
He went through everything that we have ever gone through
І він пройшов через все, що ми робили.
and more.
І більше того, сьогодні
Today, God has an eternal purpose.
Господь має вічну ціль для нас.
And the wonderful joy of salvation
І це сама прекрасна вість про спасіння.
is knowing this purpose.
Знати вічну ціль.
I remember somebody told me,
Я пам'ятаю, як хтось мені сказав,
ah, James, or Jim I was called,
а, Джем, мене так називали.
I'll give you five years, you'll be back drinking with us.
А, я тобі даю п'ять років, ти вернешся назад і будеш з нами знову пити.
Here I am forty-one years later.
А зараз, сорок один, сорок один рік пізніше, я вже не п'ю ніколи.
Hallelujah. I want to close with this thought.
І я сказав цим людям,
It's none of our works will save us.
і, і це не наша робота.
Christians work
Християни працюють, тому що ми любимо Його.
because we love him, because we love the Lord. Amen?
Ми любимо Господа, амінь.
That's why we work.
Ось чого ми працюємо.
We don't work to be saved.
Ми не працюємо, щоб бути спасенними.
God saved us, and now we work 'cause we love Him.
Господь нас спас, але ми працюємо для Нього, тому що ми любимо Його.
We work because we love the Lord.
Ми люб-, працюємо для Нього, тому що ми любимо Його.
I volunteer not because I have to, but because I want to.
І я є волонти-, волонтерськ-, по-волонтерськи працюю не тому, що я так маю робити, тому що я люблю Його.
I do it because I choose to.
І я роблю це, тому що я хочу бути вживаний їм.
I'm not saved by my works this morning.
І я не можу спасти себе і свою працю в цей ранок.
Jesus did it all.
Ісус все зробив.
Two weeks ago,
Два тижні тому назад мій дорогий тато, Стюарт,
my dear father, Stuart, gave up the ghost. He died.
він помер і відійшов у вічність.
My dad was a very prominent businessman
Мій тато, він був дуже такий успішний бізнесмен.
all his life.
Все його життя.
He uh, presided and helped many, many charities.
Він допомагав дуже-дуже багатьом організаціям.
He was a giving person.
І він був чоловік, який дуже багато роздавав грошей.
He was an honest man.
І він був дуже відкритий, щирий.
But one thing he lacked.
Але один, одне він загубив в житті.
His pride as a businessman wouldn't let him surrender
Його гордість про те, що він бізнесмен, не дала йому можливість смиритися і дати своє життя Господу.
to Jesus. I prayed for my father for forty years.
І, і я молився за свого тата сорок років.
And three months ago, I had the privilege of praying with him as he asked Jesus to come into his life.
І три місяці тому назад я мав привілегію молитися з ним, коли він сказав: Ісус, прийди в моє життя.
He knew he was facing the end of his life.
І він розумів, що закінчується його життя.
And he knew that all his works
І він знав, що його вся робота
would not get him
не буде, не буде його зарахована і не буде переселена в небеса,
entrance to heaven, because also he had sin.
тому що він був грішником.
And he wanted to know, how can I deal with my sins?
І він сказав, що я буду робити з моїми гріхами.
Thank God he made a way. Amen.
Але слава Богу, Господь його знайшов три місяці тому назад.
And I had the privilege,
І я мав привілегію.
completely unexpected,
Все, я навіть не чекав такого, що сталося.
to lead, to lead my father
Але я прийшов до свого тата, і він хотів помолитися.
to, to ask Jesus to come into his life.
І він попросив, щоб я помолився, бо він запросив Господа в його життя.
And with great sincerity,
І ми мали дуже чудове зібрання.
he prayed and asked Jesus to forgive his sins
Він молився і просив, щоб Господь простив усі його гріхи, і щоб прийшов Господь в його серце.
and to come into his life, and that he could know that he could have eternal life.
І він уже відчув, що він буде мати вічне життя.
This morning, if you're under the sound of this voice,
І зараз, у цей ранок, в неділю, якщо ти відчуваєш цей голос,
that same Jesus is inviting you.
той самий Ісус запрошує тебе.
If there's someone here,
І якщо хтось в цьому зібранні,
this is the time This is the time
Тобі говорить Господь, це є час, де Господь сьогодні є тут.
that the Lord is here. He wants to come into your life and give you this purpose, this eternal purpose, which was purposed for you
І Він хоче прийти в твоє життя. І Він хоче дати тобі ціль, вічну ціль. І це була ціль для тебе.
before the foundation of the world,
Перед тим, як був створений Всесвіт, була ціль в Христі для тебе.
that was purposed in Christ. And when you become a member of the body of Christ,
Коли ти станеш членом Його тіла,
you and only you can fulfill the purpose in the body.
тільки ти будеш відчувати і виконувати вічну ціль,
As, as, as a, as a real member of this body,
як член Його тіла.
only you can fulfill it.
Тільки ти можеш це зробити.
It has your name written on it.
Тому що ваше ім'я має бути записане.
Will you surrender your life today?
Ти можеш віддати своє життя Йому сьогодні?
J- Jesus is calling.
Ісус тебе кличе.
Let him.
Дай Йому можливість.
When I came to the Lord,
І коли я прийшов до Господа, я не міг змінити своє життя.
I couldn't change my life. But Jesus gave me the strength,
Але Ісус дав мені силу.
gave me the power to change it.
Дав мені силу, щоб змінитися.
And one step, one day by day, God changed my life.
І, і один день, день за днем, крок за кроком.
But it started with a new birth.
Але я почав з новим диханням.
Today, if you hear his voice,
Сьогодні. Якщо ти чуєш його голос,
let's not harden our hearts,
знаєш, відкрий своє серце.
but let's give him our heart.
Дай своє серце йому.
Jesus wants to give us his purpose.
Господь хоче дати нам і показати свою ціль.
His purpose.
Його ціль.
God wants to give it to you.
Господь хоче дати для тебе.
You are sitting there, God wants to give you his purpose.
Може, ти тут сидиш там зверху, Господь хоче дати тобі свою ціль.
And it's a wonderful purpose.
І це є чудова ціль на землі.
God's gonna change your life totally
Господь хоче абсолютно змінити твоє життя і дати тобі цю вічну ціль.
and give you his purpose. Let's pray.
Давайте будемо молитися.